Всім привіт, друзі! В цьому відео я буду грати в деяку в це от, ну, коротше. Давненько я трохи не знімав відео, але тепер буду. Так. Зараз у мене це загрузиться. О. О, я вже в грі. Ну, якщо ви знаєте, що тут треба робити, ну, коротше, зараз в мене скін прогрузиться. Ну, якщо ви не знаєте, що тут треба робити, то, типу, це гра, в якій ми як повинні. Зараз в мене. Чому в мене скін не прогрузається? Ми як повинні вижити. Тут вибирають гравця, який шукає інших. І завдання вибратися всіх інших, щоб треба взламати всі комп'ютери. Ось я взламую один вже. Якщо що, це в мене не такий скін з сірим волоссям. Це в мене просто щось не прогружається трошки. Зараз я вже зламаю перший комп'ютер. Це ж тому, хто шукає, намальовано, що я тут його взламую. Когось посадили. А, забув сказати, тут ще той, хто шукає, він повинен зловити всіх гравців і посадити їх в капсулки. Є певний час, за яких їх можна врятувати. Я, певно, йду рятувати. Сподіваюсь, мені вдасться. Так, де це у нас? А, там хтось, хто шукає, він оберігає цю капсулку. Тільки не кажіть, що він зараз до мене піде. Так і йде. Йому не знайти нас. Ну. Він що, женець? Я оббіжу це все. А може, сюди якось можна сюди туди потрапити? Так. О. Там якийсь гравець її відволікає. А, він хоче, щоб вона за нею побігла. Звільни, давай лізь. А. Непогано. Побігли, друзі. Стрибаємо в це віконце.
І сподіваємось. Давайте відкриємо. Ой. Мені це не подобається. А опять когось? В ту же саму капсулку? Так. Та ну, друзі. Чому завжди мені доводиться це робити? Біжімо. Є. Вона ж нікого не зловить, правда? Вона навіть не здогадається, що ми можемо зайти в цю кімнатку. Ну, добре. Ну, це буде, по ідеї, легко. Потім ще в кінці відео дещо запропоную вам. Так. Тому додивляйтеся це відео до кінця. О, чудово. Знов. Знов мені. Ой. Того ж. Ну, вируши вже кудись. Чому треба стояти саме там? Справді. Так. О. Дівчинка побігла. А! Не повезло мені. Понятно. Чудово. Мене посадили в ту ж саму капсулу. І вона мене охороняє, як на диво. Біжать по мене, мої друзі. Завалив! Так невчасно. Тягнуть. А дівчинка? Є ще ж дівчинка. О, вона біжить по мене. Мені не кінець. Капуте! Посадили когось в капсулку. Чудово. Побігли його визволяти.
Ай, щось мені ця мапа не сказав би, що подобається. Вона його охороняє. Ох. А де капсулка? Ну що, вона ж повинна позначатись, де він. Його вже витягнула та дівчинка. Напевно. Це тут він був чи як? Не знаю, я таких прекрасних ничок не знаю. Я колись грав, заховався тут, мене знайшли. Ну, бо то якийсь чудовий гра. Ну, мені здається, якщо я так тут заховаюсь, це не варіант буде. Це аж ніяк не варіант для нас. Так. Чому я колами ходжу? А де той кап знову? Мене вони витягали. Навіть програвали заради мене. Я ще буду їх не витягати. Ось, вдалося. Не вийде. Так, втік. Хоча начебто ще. Ну, коротше. Напевно, треба ще два комп'ютери взламати. Я їх хочу знайти. Можливо, ось тут. Хочете, друзі, можете спробувати. Подивитись, ну, спробувати саме пограти в цю гру. Адже вона цікава. Зараз я взламаю. Останній комп'ютер залишилося нам зламати моєю командою. Це у нас ось цей комп'ютер. Його ще навіть не пробував ніхто взламати, але я його довзламав. Це не сказав би, що важко. Ну, не сказав би, що це легко. Це завдає багато шуму, що призводить до небезпеки. Якщо ми втрьох будемо ламати, це буде набагато швидше. Ось ми цілих трьох тут взламуємо останній комп'ютер. Там ще дуже мало друзів.
Я виходу. А вона біжить всіх позатримувати. А мене вона тут так і залишить? Так. Ну, мене, бачите, тут рахується час до того, як мене відпустить. Вона ж мене просто оглушила, тобто вона мене не посадила в капсулку. З капсулки я не виберуся, але якщо мене просто оглушили, бачите, я маю змогу втекти. Тільки ось ще треба знайти цей вихід. Ось бачите, десь він тут. Бачите, він навіть тут позначається. Ось же він. Хтось вже втік. Я злякався, що він може. Ось. Чому мені не зарахувало, що я втік? Це було цікаво, друзі. Що ж мені ще сказати? Ну, мені здається, що вам сподобалось, тому я зіграю для вас ще разочок. Ось. Бачите, як все чудово і прикольно. Ми з вами пограли. Так, давайте пошукаємо. Зараз нам дозволять саме визначитися, яку ми хочемо обрати карту. Ось я, напевно, оберу цю от бібліотеку, в ній цікаво. Хоча ні, я ось цю от хатку беру. Вона мені подобається. Трішки, мабуть, більше, ніж бібліотека. Головне, щоб інші гравці проголосували саме за неї. А ніхто навіть не голосує, бачу. А де всі інші, я щось не зрозумів. Що? Де? А ні, ось, біжать, біжать. Ну, принаймні одного бачу. Ось, я той, хто повинен виживати, а не той, хто шукає. Ну, я хотів би вам, звісно, показати, як грається за того, хто шукає. Я хотів би, щоб мене не обрали, але бачите, гра вирішила, що краще хай буде хтось інакший. Тому я зараз іду зламувати комп'ютер, який я вже знаю на пам'ять добре цю карту. Тільки ось цей от лабіринт, він такий заплутаний.
Я ще знаю, що в ньому десь повинен бути захований комп'ютер. Ось тут капсулка, і десь біля нього повинен бути комп'ютер, який ми повинні, ось, бачите, зламати. До нього доволі важко дістатись, і тому, кому шукає, це зробити ще важче, адже йому важко добігти саме туди. Тільки ось мені не дуже подобається те, що написано, де саме взламує яка людина комп'ютер. Ну, яка людина не написано, просто сказано, що його сама людина шукає. Тобто, ну, вона його шукає, якби. Це в нас написано. Зрозуміло, друзі? Так, ну ось я вже, по ідеї, майже довзламав комп'ютер. Так, давай взламайся, комп'ютере. До мене зараз прибіжать той, хто шукає, якщо я тебе не встигну зламати. О, до мене прибігли на допомогу мої друзі. Ну, просто люди. Я ж сам граю, якби. Все, один комп'ютер ми взламали, тепер ходімо шукати ще комп'ютери. Ось така капсулка. Це в нас в неї можуть посадити, тому не варто якби пробувати. Ось я, мабуть, заховаюсь зараз. Ось я вже посидів трішечки в капсульці і виходжу вже з неї на... О, дивіться, де ми. Це ми на даху. <gasps> Ой-ой, це в нас дуже погано, друзі. Одного з наших друзів, ну просто гравців. Просто не хочу, щоб ви думали інакше, що я ще з кимось граю. Посадили у капсулу. Ось ще той, хто шукає, друзі. Він оберігає свою здобич. Я повинен її урятувати, якби це моє призначення, як на друга. Його вже урятували. Я так бачу. Ой-ой, посадили у капсулу. Так ось, бачите. Бачите, друзі? Тепер нам треба бігти іншим боком, щоб було вигідніше. Я бачу, бачите, він. Якщо ми будемо повзати.
Я так думаю. Ой, за мною, ай. Чудово. Мене знайшли. Ну, а, йому не вдасться, бо капсулка вже зайнята, так. А мені вже не вийде. Ой-ой. Ну, я вже останній, тому гра закінчується і. Ну, типу, гра закінчується. Я якраз вам, друзі, дещо хотів ще показати. Зараз я вам покажу. Або просто розкажу. Ну, коротше, якщо у вас є Roblox, а схоже, у більшості моїх підписників він дійсно є Roblox, то ви можете, ось мій нік, справжній мій нік. Ну, коротше, ви можете забити моє ім'я, мій справжній нік Hyd_bro. У мене ось такий скін, запам'ятайте. Ось, бачите? Також в мене такий нік зараз, це я себе перезвав. Ви мені можете скинути запрошення в друзі, але перед цим, як ви це хочете зробити, напишіть в коментарях під відео, що ви мені скинули, і в дужках напишіть ваш нік, тому що мені ж можуть, ось в мене багато друзів, мені можуть ще хтось скинути, зараз поки таких людей нема, але вони можуть поки з'явитися. І щоб я прийняв не тих, ну, тих, кого потрібно прийняти, то напишіть свій нік, я обов'язково перегляну ваші всі коментарі, хай їх скільки їх буде. І ну, поприймаю вас всіх там, ну, хто захоче. Мало ж хто захоче, може, хтось хоче мати мене в друзях, наприклад, щоб я розумів, що це ви. Можливо, більшість моїх підписників дійсно це дуже хоче цього, просто там чекає якоїсь можливості. Зараз, до речі, hunt зробили, типу, ну, там можна речі різні отримувати. Якщо на цьому відео набереться багато лайків, може, ще з'являться бажаючі додати мене в друзі. Я зніму нове відео, можливо, про Brookhaven, можливо, про ось цей гру Tower Defense Simulator. Ну, і можливо, там про різні сервери я вам можу зняти просто. Ну, напишіть свою думку, про що мені зняти в коментарях. Я прочитаю все обов'язково, а також дописуйте ваш нік і. Ну, але ні, ви спершу за все мені скинете запрошення в друзі таки. Ось, якщо ви не знаєте, як це робиться, я вам покажу. Давайте. Ось. Вписуєте тут, ой, нік. Ось, давайте я вам навіть покажу, як він пишеться. Ось так. Але якщо, бачите, він там от, ось тут у нас. Якщо у вас, ну, можливо, я ще так не скидав тим гравцям, які себе перезвали. Ви якщо вас мій скін не виб'є, коли ви це напишете, напишіть ось так. Якщо тоді не виб'є, ні, краще за все, не пишіть оце от VIP, не пишіть, вибачте, я помилився. Пишіть ось так. Hyd Bro. Ось так пишіть, забивайте. Ось, бачите, от перший. Тут будуть інші мої аккаунти. Ви їх не вибирайте. Вибирайте ось цей перший. Ви ж знаєте, який в мене скін. Ось, бачите? Ви ж знаєте, який в мене скін, правильно? Ось такий. Ну, ви знаєте. Я ж вам його показував. Ну, просто напишіть мій, це все мої нові. Ну, мої старі, коротше. Коротше, я вам показав, просто напишіть в коментарях, це ж не складно. Якщо вам щось там буде незрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях, я все прочитаю. Ну що ж, друзі, мені здається, час настав закінчувати. Я буду для вас більше знімати про Roblox, про всілякі чудові ігри в ньому. Та взагалі про Roblox. Що ж, друзі, до зустрічі і до наступних зустрічей. Па-па.